Леся Українка. Вечірня година. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка гоє чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч огорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько тише, немов діток тих до сну колише.